Всім привіт! Хочу сьогодні в цьому гайді показати, як поставити My Winter Car MSCLoader. Ну, не на My Summer Car, а на My Winter Car. Тобто MSCLoader на My Winter Car вже вийшов. Тому пишу просто пошуку MSCLoader My Winter Car. Посилання лишу в описі на нього. Ви просто берете мануал, ну, або та й завантажуєте. Там все так само, але просто з ним відзігайте його поставити. Вдруг хтось не знає як, тому що My Summer Car до того ніхто не грав. Ну, тому права кнопка миші. Ну, злікаєте сюди. Ось MSC Installer Exe. Ну, докладніше виконати, так що без цього не буде. Ну, якщо у вас не ліцензійна версія гри, то вона зразу знайде її. А якщо у вас не ліцензійна версія гри, то у вас її зразу не знайде, тому ви її шукаєте самі. Тому далі ви нажимаєте Next, MSC, Install MSCLoader. Ну, я маю документ скину. І все, воно вже скачується. Все, ви скачали. Ну, тобто ви поставили, все, у вас поставилося, ну, ось потім вибити ось таке. От. Все, ви закриваєте, ви тут теж можете закривати, ви можете це лишити, ну або видалити. Ну, закриваєте, заходите в гру. Все, ви поставили MSCLoader. Поки що модів нема, а в наступному гайді він теж вийде сьогодні, зразу після того відео майже. Всім дякую, хто подивився це відео, ставте лайк, якщо вам це було корисно. Бо якщо вдруг ви не грали до того My Summer Car, і ви не знаєте, як поставити MSCLoader на My Winter Car.